Сьогодні в мене вперше. Я здаю перший раз е, кров е, для З С У, і відповідно це е, до Дня міста Тернополя. Це свого роду благочинна акція. І мені здається, до такої акції мають долучатися всі свідомі громадяни нашої держави.
Це моя десята ювілейна донація. Я стараюсь здавати кожних два з половиною-три місяці, тому що це найменше, що ми можемо зробити. Наша кров врятує життя, нам вона потрібна нашим хлопцям, дівчатам на передовій.
Всіх донорів просимо, щоб вони не йшли до нас після нічних змін, ми це наголошуємо, щоб люди добре поспали, поїли. День до того старатися не їсти нічого жирного, смаженого, молочки, щось таке дієтичне, якісь кашки з дієтичними сортами м'яса. Так само в день донації особливо важливий сніданок.